Воздвиженка знаходиться між двома горами – Замкова та Дитинка. В деяких джерелах ми можемо саме це прочитати, але насправді вона не знаходиться прямо між двома цими горами, бо Дитинка – це гора, яка начебто вклінюється і знаходиться в районі пейзажної алеї. Тобто не зовсім вона і між. Урочище, як я вже казала, мало назву Гончари Кожум'яки дуже-дуже довгий час, тому що тут селились майстри. Дягтяри, гончари, кожум'яки. І відомий дуже твір, да, «За двома зайцями», який спочатку був п'єсою Нечуя Левицького, яка мала назву саме «На Кожум'яках». Тобто події відбувалися саме тут. Потім п'єса була переписана Старицьким і вже мала назву «Панська губа та зубів нема» або «За двома зайцями». Екранізована в 1961 році. А саме події першої п'єси відбувалися на Кожум'яках, тобто в цьому урочищі. В урочищі селилися майстри, як я вже сказала. Чому? Тому що близько був Поділ, тобто Подільське торжище, де можна було одразу продати свій вироблений товар. І саме тут протікала річка Глибочиця, куди і дуже часто вибрасували оці всі відходи, да, від виробництва майстрів. Саме тому тут був, ну, скажімо так, дуже неприємний запах, а зараз Воздвиженка, вона навпаки вважається елітним районом, її часто називають Київською Швейцарією, маленьким Парижем, а також мертвим містом, тому що Воздвиженка й досі не повністю заселена. Що хочу сказати ще про історію Воздвиженки, що в 19 столітті поступово майстри і ремісники витісняються купцями, що приїхали сюди і почали вже робити свої забудови, свої садиби, але і в часи ще, коли тут жили майстри, і коли вже заїхали купці, забудови були поставлені дуже щільно одне до одного. Це особливість рельєфу. І зараз ми бачимо початок вулиці і Гончарної, і бачимо, що вже забудови стоять так же щільно, як і дуже-дуже давні часи. І ще така характеристика, що на Воздвиженці і зараз немає багатоповерхівок, тому що, знову ж таки, особливості рельєфу і проблеми, які з цим виникають, тому що тут постійно скаржаться на погану комунікацію, водопостачання, плісняву. Ну, це, знову ж таки, особливості місцевості, тобто урочище, яке знаходиться в низині. Воздвиженка отримала свою назву від Хрест-Воздвиженської церкви, яка була спочатку побудована дерев'яна, але після Подільської пожежі вона була перебудована у кам'яну і досі знаходиться внизу за адресою вулиця Воздвиженська, 1. Але ще є одна причина, чому Воздвиженка так мало заселена, це, відповідно, ціни на Ми з вами вийшли на вулицю Воздвиженську. Усього в мікрорайоні Воздвиженка існує 4 вулиці: Гончарна, Дегтярна, Кожум'яцька і саме Воздвиженська. Воздвиженська вважається головною, і ми вже бачимо ці казкові будиночки. Як я казала вже, Воздвиженку часто називають маленькою Швейцарією, куточком Європи в Києві, шоколадні будиночки, пряничні будиночки, казкові, мультяшні, інстаграмні. Тобто це такий елітний район, куди дуже часто приходять робити фотосесії. Тут часто знімали кліпи, ну, особливо до 2014 року, і не тільки українські виконавці, а й виконавці закордонні. Серед українських це дуже популярний в свої часи кліп Потапа та Насті Каменських «Где ты, лето, мы отменяем конец света». Також знімала Ірина Білик, Надя Дорофєєва і інші. Дуже часто тут проводяться такі професійні фотосесії, як я вже казала, весільні фотосесії. Будиночки ми бачимо, що вони усі не мають багато поверхів, тобто середня кількість – це 5 поверхів. Це пов'язано з особливостями рельєфу, про який я вже казала. І ось з цих особливостей рельєфу виходить дуже така цікава історія мікрорайону Воздвиженка в другій половині ХХ століття. Тобто в 60-х роках оці всі будинки, які будувалися під час заселення купцями середини 19 століття, на початку 20-го будуються також будинки, і вони в 60-х роках ХХ століття приходять у невідповідність, в аварійний стан і починають руйнуватися потрохи. Люди ще до того деякі виселяються самостійно. Ті, хто не хоче виселятися самостійно, в 70-х їх вже виселяють примусово, бо в тих будинках жити неможливо. І Воздвиженка стає такою незабудованою, пустою. Ми бачимо на відео і побачимо ще, що деякі будинки все ж таки збереглися з тих часів, тобто не всі були зруйновані, але більшість все ж таки була зруйнована. Ось, до речі, бачимо ми Замкову гору, частину Замкової гори. Як я вже казала, що урочище знаходиться, ну, як можна казати, між двома горами. І ось якраз бачимо один з будинків, який зберігся ще з тих часів. Але всіх їх поступово приводять до такого загального вигляду, який ми бачимо, тобто цю атмосферу Воздвиженки, коли будинки невисокі, казкові, нагадують трошки або там дитячі мультики, або дитячі казкові фільми. І вони всі пофарбовані такі світлі, пастельні, але між тим яскраві позитивні такі кольори, блакитний, світло-рожевий, світло-зелений, жовтенький, біжевий, тобто такі кольори, які радують око, але не є такими кислотними або занадто яскравими, занадто темними. І ось коли Воздвиженка стає пустою, то тут хочуть побудувати парк, національний парк пам'ятку Давній Київ. Тобто не тут побудувати, а віднести Воздвиженку до цього парку пам'ятки, який би містив в собі Андріївський узвіз, місто Ярослава, місто Володимира, Копорів Кінець, гори Уздихальницю, гори Замку, тобто цю всю територію давнього Києва, давнього історичного Києва. Але цей проєкт не вдається реалізувати, хоча він розробляється протягом 20 років, тому що спочатку перебудова, потім вже розпад Радянського Союзу, і Воздвиженка взагалі стає кримінальним таким районом, де ніхто майже не живе, безхатченки, кримінальні елементи тут селяться. І на початку 2000-х нарешті Воздвиженку забудовують. Забудовують не багатоповерхівками, як більшість Києва, а саме ось такими казковими будиночками. У 2001-му закладений перший камінчик, у 2003-му починається більш масштабне будівництво. І ми вже потроху з вами будемо завершувати нашу розповідь. Ще раз зверніть увагу на те, які будинки є, які вони гарні. Але, як я вже казала, не всі тут будиночки заселені, багато стоїть пустим, особливо після